Друзі, в мене питання: а чи справді людина може швидко змінювати свою позицію чи думку? Або тут інша причина? Гроші, наприклад. Я зараз маю на увазі Кіта Келлога, який сам пройшов В'єтнам, воював в Афганістані, критикував повільну допомогу Україні в 23-му році і, здавалося б, зрозумів ціну війни, тепер дивним чином транслює тези Кремля. Генерал Келлог, бойовий, до речі, генерал, який служив у В'єтнамі, Панамі, Перській затоці, воював в Афганістані та керував навіть командуванням спецоперацій у Європі, а в 23-му році критикував надто повільну допомогу Україні, тепер говорить зовсім інше. Келлог заявив: НАТО не для України. Він прямо каже, що вступ України до НАТО не обговорюється в США. Ну і як мінімум 4 країни в НАТО теж сумніваються в цьому. А це не просто, друзі, сумніви, це відверте зливання нашої перспективи членства в Альянсі. Це, до речі, також штовхає Україну в так звану сіру зону без реальних гарантій безпеки, чого так прагне насправді Путін. Він також заявив, що розширення НАТО на схід викликає зрозумілу стурбованість Росії. Тобто, друзі, в США вже говорять словами Росії. Це ж та сама теза, яку Кремль просто роками використовує для виправдання своїх злочинів та повномасштабного вторгнення. Як взагалі ветеран бойових дій може виправдовувати агресора, який вбиває тисячі цивільних і руйнує міста? Келлог навіть не рекомендує Києву уникати заяв про відмову від мирних переговорів, закликаючи продемонструвати серйозність намірів, тобто ще й погрожує Україні. Що змусило бойового генерала так змінити свою позицію? Невже він не бачить наших кривавих реалій? Напишіть в коментарях. Насправді це просто зрада з боку США. Поки Україна стікає кров'ю, обороняючись від жорсткої війни, США через представника Трампа Кіта Келлога прямо заявляє, що Україна не буде в НАТО. Ну, більше того, вони називають війну Путіна зрозумілою причиною. І все це відбувається, коли Росія скуповує мільйони снарядів і дронів. Путін не гає часу, а продовжує війну найбруднішими методами. Як вам такий поворот? 104 мільйони золотом за дрони. Росія заплатила Ірану величезні гроші золотом, щоб, звичайно, купити дрони камікадзе «Шахед». Це було зроблено, щоб обійти санкції, звичайно. Ви бачите, що відбувається. Росія наразі вдається до будь-яких методів, щоб продовжувати вбивати. Також Росія накопичила значну кількість балістичних та крилатих ракет, плануючи збільшити обстріли України. Також Російська Федерація отримала від КНДР 350 балістичних ракет і може виробляти близько 60 ракет «Іскандер-М» щомісяця, попри західні санкції. Як зазначає керівник Центру протидії дезінформації Коваленко, у ворога також є запас крилатих ракет, але він робить ставку на балістику. Українські сили ППО, на жаль, мають бути на поготові. Ще не забуваємо і про допомогу від Північної Кореї, яка передає Росії і снаряди, та також і балістичні ракети. А це, друзі, доказ, що Путін воює всіма можливими способами і йому байдуже на міжнародні правила. Висновок тут один. Росія готує новий наступ, але ніяк не мир. Тому, друзі, чути від генерала, який пройшов не одну війну, про якусь зрозумілу стурбованість Путіна, як мінімум дивно. А відмова України від НАТО – це пряме заохочення агресора. Це показує, що Вашингтон, можливо, готовий пожертвувати нашою безпекою заради якихось своїх ілюзій мирного врегулювання війни в Україні. Особливо цинічно ці заяви Келлога звучать на тлі реальних подій на фронті, де Росія продовжує, на жаль, ескалацію аж ніяк не шукає мирного врегулювання. Повідомляється про нові захоплення територій. На фронті Росія вже зайняла села Романівку та Троїцьке, яке дуже-дуже близько до Дніпропетровської області. Повідомляють, що там залишилося біля 3 кілометрів. А також російські війська просунулися біля Рідкодуба. Речник ДПСУ Андрій Демченко підтверджує, що Росія зібрала достатньо сил, щоб спробувати напасти на Сумщину або на Харківщину. Висновок наступний. Заяви генерала Келлога про зрозумілу стурбованість Путіна та відмову України в НАТО – це не просто слова, це пряме заохочення агресора, який продовжує скупляти шахеди, дрони, снаряди, платить за це, наприклад, вже золотом, криптовалютою або обмінюється військовими технологіями з Північною, наприклад, Кореєю. В той же час готує наступ на Сумщину. Ну, друзі, а дії Вашингтона, можливо, свідчать про їх готовність пожертвувати нашою безпекою заради власних ілюзій миру. До речі, чи вірите ви, що Сполучені Штати допоможуть Україні виграти війну проти Росії? Пишіть в коментарях, в мене все. Дякую, тисніть лайк, до зустрічі.